Сучасність, динамізм та інновації – це Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка, де відбувся День відкритих дверей Digital Fest двадцять двадцять чотири. Потужний університет, який вдало поєднує більш ніж двохсотлітні освітні традиції з сучасними інноваціями, зустрів понад чотириста майбутніх абітурієнтів. Для майбутніх вступників та їхніх батьків гіди Полтавської політехніки організували екскурсію провідними локаціями університету. Також гості Дня відкритих дверей відвідали музей науки.
Кого ви привели сьогодні?
Е, будуючих студентів. Вони е, згідні зараз бути студентами, але одинадцятий клас не дозволяє їм. Вони вже не хочуть в школу, швидше сюди.
Зараз мені прям хочеться дуже стати архітектором. Е, Не знаю, у нас було креслення е, в школі, і мене з цього почало, ну, дуже подобатись. Я задумалась прям над цією професією. Зараз надіюсь вкласти зусилля, щоб туди поступити.
Я знайшла таку спеціальність, яка мені до душі. Хотілося б е, спробувати тут навчатись. Ну, поки що подивитись, як тут.
А що за спеціальність?
Е, спеціальність педагогіка, філософія е, і спеціальність е, педагог е, німецької, польської і англійської мови.
М, Мені дуже подобається це місце, але я ще не визначився, на яку я спеціальність буду йти.
Ким плануєте стати?
Е, Ще зо- не зовсім визначився, але я думаю, або на фінанси, або на психологію.
Полтавська політехніка входить до топ тридцять кращих університетів України і є єдиним університетом Полтавської області, який входить до міжнародного рейтингу якості кю ес World University Rankings. Про це та багато іншого з головної сцени університету розповів ректор Полтавської політехніки Володимир Онищенко, який також представив переваги та головні здобутки всіх структурних підрозділів, розповів про освітні програми. Відповідальна секретар приймальної комісії Ірина Денисовець ознайомила присутніх із особливостями складання ен ем те дві тисячі двадцять четвертого року та надала практичні поради щодо складання національного мультипредметного тесту, який необхідний для вступу до Полтавської політехніки. Модератор заходу, керівник Центру культури і студентської творчості Гліб Кудряшов, створив у глядацькій залі теплу, невимушену атмосферу.
Відвідувачі Полтавської політехніки змогли приємно та безпечно провести час у стінах провідного університету України, ознайомитися із матеріально-технічною базою, поспілкуватися з ректором та керівниками структурних підрозділів, детальніше дізнатися про кожну з більш ніж ста спеціальностей, обрати майбутній фах і стати ще на один крок ближче до втілення своєї мрії. У своїх соцмережах ректор Полтавської політехніки Володимир Онищенко поділився світлинами зі школярами, які прямо зі сцени розповіли про свої враження під час перебування в університеті. Публікацію зробили просто під час заходу, а на селфі можна побачити практично усіх його учасників. Своєю творчістю присутніх надихнули студенти Полтавської політехніки Павло Явтушенко, Дар'я Шурдук, Ростислав та Станіслав Єфименки, а яскравим фінальним акордом стала пісня у виконанні Гліба Кудряшова. Сучасна прогресивна молодь обирає класичний, але сучасний, багатопрофільний національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка.